Листопадовий осінній день. Ми сподіваємось подарувати вам наше тепло, нашу любов і знову ж таки запалити іскру любові до рок-музики, до справжньої рок-музики, до справжнього стилю power metal, melodic metal, саме в тому стилі, якому ми виконуємо. От, і ми сподіваємось, що журі достойним чином оцінить наш виступ і дасть змогу проявити себе і показати. Дякуємо всім тим, хто бере участь в цьому фестивалі. Дякуємо тому, що він ще живе, ще існує. Не дивлячись на те, що наша Україна в дещо такому стані знаходиться, я б сказала, міжусобиць, між політичними і після виборів, і всього решта. Добре, що є цей фестиваль, добре, що люди приходять, добре, що люди хочуть проявляти себе, тому що зараз дуже складно проявити і доказати, що ми можемо. Крім того, я не багато говорю, я думаю, що достатньо. Так ось, дякую тому, що є цей фестиваль, який дає можливість і змогу молодим музикантам донести до дійсно слухачів ту істинну музику, яку ми хочемо показати. Є можливість працювати над собою, доносити свої старання і бачити віддачу в очах людей. Це надзвичайно важливо. Пригадується, минулого разу ми вже брали участь в цьому фестивалі, і нам не вистачило буквально трішечки-трішечки.